Ми вже виїхали з квартири, вже стоїмо на автовокзалі, знов ніфіга не понятно. Бо тут ось платформи, і наш рейс, схоже, що затримується, хоча він типу зі Львова їде. Ну, коротше, як завжди, оце з цими автобусами на Західній Україні яка фігня. Завжди одна і та сама. Сюди має приїхати. О, схоже, що їде. Там? А, все, oh my God. Це печально. Сподіваюсь, там хоча б є вільні місця. Аж.
триста вісімдесят гривень біле, е, коштує білет. А еталон звичайний Богдан зараз чотири години трястись тут.
Ну, я реально була впевнена, що буде великий автобус. Не знаю.
Я теж був впевнений, тому що такі ціни, як на потяг.
Це, типу, най- найвища ціна, найбільша з, з, з усіх, що...
Найви-, найвища ціна, най-, найгарніша. <laughs> Ну що ж робить? Що так буде, як буде. Якось доїдемо.
Нам завжди везе, отак ми їдемо. Буба в шоці.
Нормально, нормально. Це ж, це як я його?
Колорит.
Це колорит. Западенський колорит. Хочеш, хочеш найкращі умови, сідай в свою автівку або бери таксі.
Тим салом вже пере... підливати їх.
Красиво.
Корови у нас виганяють, вони самі по собі гуляють. Вечором як напасуться.
Такий у нас номер. Може, потім познімаю, що на вулиці. Це... Це там якась мадам сидить. І одна така спільна ванна кімната, душова. О, є фен. Оце прекрасно. Це просто чудесно. Це такий домик, беседка там. Оце домик, де ми живемо.
Чан гарячий, в якому можна поваритися. Но я не хочу, там вода гаря... якась грязна.
Робить.
Робить. М, така кухня. Все, кухню снимать, ты мне меню пихаешь.
Давай м'ясо, да?
Нормально.
Менш солоне. Е, наближене щось м- між бринзою і адигейським сиром. Ну, щось схоже, хоч, хоч трошки.
А зараз в нас буде вечеря. Вчора ми їли гамбургери в лінивому псі, а сьогодні зараз покажу. Ну, по-перше, офігенне місто, місце. Дуже круте місце. Водичка тече. І же, що ми сьогодні кушаємо?
Сьогодні у нас економ.
Такий економ-режим. Домашній сир, мівінка і домашнє вино.
Пюрешечка очень хороша, мівіночна. І дуже смачні, дуже смачна бринза домашня. І домашня. Ми трошки з, з цей, е, еклектику зробили. Така покупна їжа з пакетиків і домашня бринза, і домашнє вино. Щоб не зовсім було як це обідно в цілому. М-м-м. М. Кольор який.
Угу.
Доїхали ми дуже гарно сьогодні, дуже довго їхали.
Ага. Угу.
Чотири, навіть більше. Більше їхали. Більше чотирьох годин, а потім ще таксист залупив таку ціну, щоб сюди доїхати. Я навіть не буду казати. Але я думаю, що це стоїть того, тому що тут дуже класно. Повітря, річка, м- смереки, тут Синевір озеро. Класний магазин, тут все є.
Майте на увазі, там чан. Що тривога?
Так ти виключи, наверное, ну не знаю.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Сьогодні ми перший сніданок в цьому місці. Доїдаємо все, що залишилося зі вчора.
Дуже красиво тут. Там сосисочки, сир, остатки.
Угу.
Кофе, вафелька. <laughs> Молоко.
Я думаю так, що будь-яка їжа смачна на природі, на такій природі.
Угу. Угу.
Хоч сир, хоч ковбаса, хоч хліб просто з маслом. Що ти скажеш?
Кажу, що мені дуже подобається.
Виспалася?
Да, капець, я спала, не знаю, почти майже дванадцять годин. Я в шоці. Ну, мені все подобається. Мені тут, мені не подобаються ці мотоцикли і криса, яка бігала <laughs> по дому. Ми чули, як хтось бігав, хтось маленький, ми думаємо, що це криса.
Між, між поверхами.
Ну.
Угу.
А Жені все заважало якийсь звук цілу ніч.
Ну, щось там гуде, щось працює.
Ми виходимо в подорож. Йдемо на озеро Синевір. Погода чудова. Даже? Блін, як класно. Єдине, що в нас немає ніяких сідух, щоб можна було десь сісти. І в нас немає їжі. Але їжу ми купимо, а от з сідухами, думаю, буде проблема. Цього разу ми такі собі туристи, навіть ніж забули взяти. Тому беремо паніні. Ми такі городські туристи. Даже? Ми купили ніж, але він пластмасовий. І купили консерву. І я не знаю, як ми будемо відкривати кон- пластмасовим ножем консерву. Ми не перші йдемо.
М?
Ми не перші.
Та там знаєш, скільки вже людей пішло зранку?
Такий підйом. Красивий підйом і електричні стовпи. <laughs> Це дивно. Тут на вході такий ресторанчик, столики стоять і це вже дорога навколо озера, ось саме озеро. Це головастики тільки вилізли на сушу.
О, диви, скільки їх є.
Мікрожабки, да.
Це з хвостом, бач?
Ну, то я ж кажу, це головастики ще. І все. Не поскидували ще всі хвостики. Якась місцева розвлікуха.
Клас.
А це воно туди буде робити.
Ой-ой-ой. Утоптала стежечку через гай, через лужу, через...
Оце все купа головастиків. Фу, як це мерзко.
Е, на мой можеш зняти? На мой.
Фу, які вони противні. Їх тут просто зараз.
Зніми на фото, на моє і на відео.
Оце все вони. Це чорне, оце все просто вони. Фу. Щас, бачите. Собаки. Теж такі маленькі ручейки.
Утоптала стежечку через гай, утоптала стежечку.
Такі величезні дерева, стовбури від дерев.
Стовбури.
Стільки рибок малесеньких. О,
О,
це не наша. А я до нее дотронулась. Спробували смачненьку водичку.
і у Вишківський горган. шість і п'ять кілометрів, три години шлях. Я сподіваюсь, ми дійдемо до кінця.
Ні.
Чого?
Не знаю.
Три години тільки.
Та бо мені здається, що це все вгору.
Що?
Бо мені здається, що це все вгору.
Ну, якщо три години туди і три години.
А три години вгору — це капець як багато. Ні, ну пішли, ладно.
Нічого, ми... Все, назад дороги нема. Будемо три.
Вона є, вона там. Вон внизу ту стежка.
Утоптала стежечку через гай.
Обережно, не не гепнись.
Или через тау.
Я такого ще не бачив. Прямо синій-синій е, слізняк. Синього цвіту.
Ой, он не хоче.
Кольору.
Він не хоче, щоб ми його показували. Фу, який він противний. А тебе тут не смущає, да, що він рухається, з нього вилазять рога? Роги.
Да.
Клас. Така стежечка. Вот так вот. Как тебе?
Угу.
Хорошо?
Как тебе?
Нормально. Но пока не очень трудно.
Мышцы привыкают тоже уже.
Вообще нормально. Пошел по грибы. По гриби, по ягоди. Ну що, є там гриби? Нема? Нема грибів.
Ось нам залишилось ще п'ять кілометрів. А вон я бачу, мабуть, гриби. Зараз я підійду. Ну там на цьому, на деревині. А, то поганки. Я думав, може, якісь опята. Да.
Нет, пока мы тебя не будем трогать. Мы немножко офигели от змеи, но мы идем дальше. Меня очень пугает, что наша тропинка идет вниз. И я представлю, что все это потом придется подниматься. Фух. Ладно, пока идем. Договорились, что идем до четырех. Если в четыре мы не доходим, то мы возвращаемся. Мы продолжаем спускаться и паниковать, что все это надо будет возвращаться вверх. По такому ручейку, конечно, будет тяжело. У нас появились подозрения, что мы где-то не, не туда свернули и что это просто устье речки, а не тропа. Но мы вроде не видели, куда там можно еще свернуть. Но и маркировок пока что не видим. Ну, если что, выйдем. Если что, выйдем вниз по реке к э, дороге, и там уже будем по дороге просто выходить. Но идти тут сложновато.
Народно.
Зато места какие мы проходим красивые.
Мы почти дошли до слияния.
Вже водоспади, вже красиво. Йдемо далі. Треба вже поїсти, бо вже якось, чесно кажучи, дуже хочеться їсти, бо вже ми снідали коли? Десь о дев'ятій ранку, да? Приблизно. А зараз вже третя. І ми вже весь час ідемо, ми навіть жодного разу толком не присіли. То хочеться трошки сісти поїсти щось. Зараз будемо шукати місце, де це можна зробити. І тут нема людей. Оце величезний плюс. Ось, я так розумію, що це ця річка впадає маленька, впадає в більшу річку. І оце, я так розумію, це на горгану, на маленьку.
Да. Та я думаю, що це ми все ж таки зійшли з шляху.
Ця. Все. Ось, ось там.
Чогось мені так здається.
Да, мені теж здається, що ми зійшли.
Ми можемо зараз перейти цю річку і подивитися, що там, може там щось написано.
Да. Підемо подивимось, може там є якийсь інший шлях. На малу горгану. Оце, напевно, оце. Оце, напевно, мала горгана. І туди, я так думаю, ми можемо піднятися. Ну і тут он маленька жабка. Вони такі дивні тут, якісь червоні, коричневі.
Переходь. Баба.
Сили вже покидають нас. Але ми тримаємось. Ще, коротше, ми на гору вирішили не йти, бо ми не знаємо, як туди пройти. Ми десь провтичили поворот.
Я до твого лапку покладу.
Але ми йдемо на якусь покинуту колибу.
Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічка, я до твого серця кладку прокладу.
Вон йдемо.
Красний звор. Бачиш, яка вона вода? Диви. Вон камні і вода, яка червона.
Ага.
Чомусь красний, а не червоний. Чому красний звор? Чого? Тому що він красний. Або червоний.
Скоро ми вже прийдемо.
Ні.
Ну,
Години дві-три.
А ось я знайшов.
Кого?
А, ні, це трьохлісний попорваний.
А.
Ну це знак.
Ну і ладно.
Це знак, що я знайду.
Ми ж продовжуємо шукати чотирилісну конюшинку.
Ми вже майже дійшли до покинутої колиби.
Ось вона.
Вон вона стоїть за деревами, видніється. Як там смерека? Виглядає вікно смерека.
Да.
Заглядає вікно, а до неї так далеко, але дуже близько вже.
А тут от десь початок цього струмочка.
Червоний, красний звор.
Цього прекрасного зобу, бозу, возу.
Звору.
Ми нарешті будемо їсти. Вже початок п'ятої години. Ми ще жодного разу просто не присіли, жодного разу. Два, два рази попили водички.
Я боюсь, що там ведмідь не сидів. Це покинута колиба. Вона навіть є на Google карті. Відмічена. Ну, звісно, що тут сміття багато. Отака покинута колиба. А вон Катруся чекає вже, коли ми будемо їсти.
Там п'ятсот метрів є джерело. Отуди п'ятсот метрів є кемпінг. Ну, типу місце для кемпінгу.
Ага.
Можемо пройти чи туди.
А вот такое лесное болото. Тут болото, я не могу дальше зайти.
Водяной.
І там щось є. Хтось бляшанку туди кинув. От навіщо це було робити? Хоча, може, кинув до того, як тут болото з'явилось.
Знайшли поганку. І сироєшку там. І ми знов пішли не туди, куди треба, і обійшли ще кілометр. Ну нічого, да? Ми, <laughs> ми гуляємо.
Только сложно.
Фух. Але тут, думаю, що нам тут десь буде красиво.
А куди нам вправо? А нам и туда вправо идти?
Ну, вообще-то да.
Вот мы и вернулись, так сказать, на синюю тропу. Вот так вот, обошли только. <laughs> Да. Чуйка не подвела.
Оце наша фінальна точка. Кемпінг. Зараз ми тут на пеньочках сядемо, поїмо. Обзор еды. Давай же, рассказывай.
У нас є смачні які паніні, вкусненькие панини.
Панини.
И мы купили ножичек пластмассовый полностью, и это пластмассовое. Что забыли свой нож.
Угу.
Попытаемся открыть сардины.
Ну, не ломай, нет, надо.
О!
Есть? <gasps> Бляха-муха. Неожиданно. Фу. Ну, пойдем в струмочки, потом помоешься.
Плынув струмек.
Боже мой. Класс. У нас будущая сардина. Фу, блин, Вуп, давай куда-то уйдем. Это капец. Посмотри, сколько мух.
Ну, сегодня мы едим консерву и панини.
Угу.
И кока-кола.
И вид.
Это шикарный просто вид на высоте. тысяча четыреста.
Угу. Людина втомилася. Людина поїла бутерброд і втомився. Даже? Будеш спати? Спати не можна, бо там заходять тучі. Чорнючі. Боюсь, що буде дощик. Человек ищет родник. Опять идем по каким-то чигирям. Блин. Тут нельзя нормально ходить, да? Надо обязательно по какой-то фигне идти. Ай. Там гремит гром. Да, гремит гром. Же, ты где? А?
Оце і все джерело. Ми думали, що на карті там якийсь водоспад. Оце з лужиці це і починається ріка. Ручійок.
Что, пошли назад?
Ну все.
Бо гром гремит.
Да, гром гремит.
Давай, ходімо.
Все, на телефон.
Ось початок річечки. Ось.
Красний двор.
І Красний звор. Зараз будемо йти по устю, по джерелу вниз.
Збирає черніку. А чому ми не збираємо черніку?
Я боявся спутати, сплутати.
А, да, согласна.
І що тут так їсти?
От ми прийшли, до речі, скільки? Метрів п'ятдесят десь. Щось влилось ще сюди. Якийсь ще один маленький струмочок. Вже більше стало. А от те, що гримить.
Нам ще півтори години, давай.
Да, йдемо, йдемо.
Ти знаєш, як швидко, швидко тут все.
Да. Будемо намагатись встигнути, щоб ми хоча б до дороги дійшли, бо по такій сипучці під дощем буде важкувато спускатись.
Їдемо на дорогу і потім.
Та й взагалі не хочеться мокнути. І ось вже через десять хвилин вже така річушка. Ми продовжуємо бігти, бо не хочеться мокнути. Ось тут теж зливаються два маленькі струмочки. Ось один. І отам цей червоний струмочок. Ой, красиво.
Угу.
У нас, схоже, зараз піде дощ. Все, вже тут наше перехрестя, де ми спускалися, так що зараз будемо, сподіваюся, що зараз. Там ще хвилин, мабуть, сорок іти до дороги. Так що вже дощ іде, то треба одягатися. Ми дійшли, трошки вимокли.
Котра година зараз?
Я не знаю. Ще гримить.
Ходять наверху.
А, цю. Я думала, що то гримить. Ми трошки вимокли. Ну, я ні, в принципі, бо я в куртці була. У мене тільки в ногах там плюхає.
Ну да, все.
Да, тут взагалі повністю. вісімнадцять двадцять один.
А, так година, да, ми. Година двадцять.
Ну да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Зі святом.
Доброго.
І вас.
І вас.
Одне питання, як це тепер все висушить, бо з нього просто тече.
Вон є плечики.
О, одні.
Ну, це можна і. Я навіть не знаю, що з ним можна робити. Куди його воно ж буде капати.
Ну нічого, що робити. Ми пройшли шістнадцять кілометрів пройшли зараз.
Щас тільки шоста година.
І за цей час ми присіли ровно один раз. Я не можу заходити, мені треба розутися. Капець. Просто подивіться. Жесть. Я просто спортила собі носки, ось мої штани.
Це нормально.
Що, викручується?
Да.
Ох!
Давай я.
З них тече водичка.
Ну, вони чисті були там.
Це наші, так би мовити, вечірні посиденьки.
Отут диви. Диви.
Знову йде дощ, і ми сидимо під кришею.
А як? Ага. Місто Хуст.
А люди знову там паряться в чані.
Discover Хуст. Долина нарцисів, ну блін.
Я смотрю, цей чан такий популярний, да?
Що вони закрилися, вже спати будуть. Дев'ята година. Шамбала.